Є свобода без відповідальності. Фактично, саме тому на території нашої країни таким сильним був анархістський рух, і тому у нас одним з національних таких лідерів в пантеоні досі існує Нестор Махно. Свобода є, відповідальності немає. Я хочу бути вільним, але ніякої відповідальності за державу, це навіть не свобода, це воля за великим рахунком. Немає. Тому так завжди ми описуємо з таким величезним співчуттям, я б сказав, інфраструктуру управління козацькою громадою, де можна сьогодні гетьмана обрати, а завтра вигнати. Ми не відповідаємо, що ми його обрали. Він нам тепер не подобається. От, але це все добре, коли це романтика середньовіччя. А в сучасній державі свобода без відповідальності, знаєте, до чого призводить? До зникнення такої держави. Тому що можуть існувати або держави невільні і без свободи для громадян, диктатури, або держави демократичні, вільні із відповідальністю громадян. А держава вільна без відповідальності, як правило, зникає.